Збройні сили України продовжують нищити окупантів на всій ділянці фронту. Воїни 110-ї окремої бригади сил територіальної оборони Збройних сил України показали, як завдають ураження терористам, які прийшли на нашу землю. Російські загарбники намагалися врятуватися в окопах, утім, це їм не допомогло. Українці завдяки прямому влучанню відправили окупантів до пекла.
Олег Калашніков, начальник прес-служби 26-ї артилерійської бригади, вже долучається до нашого ефіру. Пане Олеже, вітаємо вас. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Давайте розпочнемо із загального питання. Розкажіть, яким був минулий тиждень для 26-ї артилерійської бригади, які зміни були і є на вашому відтинку?
Ну, ми працюємо на Бахмутському напрямку. Ну, ніч була і день теж знов тривожні, постійно йдуть контратаки ворога час від часу. І постійне, постійне вогневе ураження від нього, це артилерійське ураження, застосовував він і авіаційну складову. Тому наші воїни працюють безперервно. І 24 на 7, як кажуть.
Пане Олеже, а щодо населених пунктів і напрямків, по яким росіяни намагаються атакувати, в районах яких саме населених пунктів вони йдуть в атаку?
Ну, ми спостерігаємо контратаки їхні як на північному флангі, це Ягідне, Богданівка, напрямок Хромова, там у нас задіяні були їхні 200-я мотопіхотна. Також там ми можемо спостерігати і 551-ю десантний їхній полк. Але найбільш таким гарячим залишається це південний наш фланг Бахмутський. Саме тут, на Кліщіївку, Андріївку йдуть їхні постійні контратаки. Однак ми маємо успіх, ми все ж таки просуваємося уже безпосередньо за залізничне полотно. Ворог відступає, починає формувати нову таку невеличкий рубіж оборони свій, це біля траси 0513 Бахмут-Горлівка, на населених пунктах там Опитне, Одарівка, Миколаївка 2. І саме там він зараз формує свій рубіж.
Наскільки зараз Збройні сили України контролюють цю трасу Бахмут-Горлівка?
Ну, вогневим контролем ми її давно тримаємо під контролем, саме вогневим ураженням. Тут він не може пересуватися, тут він може тільки окопуватися. Він намагався і намагається і здійснювати свою логістику по трасі, яка знаходиться за цією траси, це Семигір'я, Кодема. Однак ми теж її починаємо доставати своїм вогнем, і він вимушений користуватися вже такими більш польовими манівцями.
Зрозуміло, і ще уточню за залізницею, куди мали були відійти окупанти. Що ви скажете про те, про захист, який у них є, ну, власне, на нових рубежах? Тому що укріпрайоном серйозним була саме залізниця.
Ні, залізниця — це було тимчасове явище, тому що вони вимушені були там закріплятися для того, щоб стримати наш контрнаступ і щоб взяти собі такий тайм-аут для того, щоб зробити цей рубіж біля траси. Тому зараз він ще в процесі формується, цей рубіж, однак він зараз мінами закладує повністю все, що може, простір від залізниці безпосередньо до траси Бахмут-Горлівка. Там уже, де йде траса 0513, поворот на Зайцева, він робить ротний такий опорний пункт. Зараз він оце по тим населеним пунктам, що я вам сказав, намагається окопатися, намагається вирити траншеї, зробити вогневі точки. І всі ці його контратаки на сьогодні – це елемент стримування просування Сил оборони України для того, щоб мати собі хоч деякий час зробити новий рубіж.
От якраз про стримування просування Сил оборони України давайте далі поговоримо. Якими методами? Адже розкажіть про дрони, так? Як ви оцінюєте інтенсивність застосування ворогом безпілотників на вашому напрямку? Адже командир 3-ї окремої штурмової бригади пан Білецький говорив про те, що російські орлани є, цитую, величезною проблемою для Збройних сил України. Вони працюють вдень, вночі, і в цей час наша артилерія не працює. Наступ на бронетехніці або ж серйозними силами він є неможливим і не можна підвозити боєкомплекти. Тож розкажіть про те, чи посилюється інтенсивність використання цих дронів.
Так, ми постійно спостерігаємо в небі його як орлани, так і суперкари, так і зари, котрі дійсно це безпілотні іменно артилерійські коригувальні апарати, які слідкують за пересуванням наших військ, слідкують безпосередньо за нашу артилерію, також за гарматами моєї бригади. І коли вони висять в небі, як ми кажемо, ці пташки, дійсно у нас обмежене вогневе ураження, тому що вони можуть виявляти наші позиції, контратакувати. Це дійсно така головна біль. До того ж вони працюють в парі со всеми нам известными безпілотниками камікадзе, це ланцетами, котрі, якщо виявляють ціль, тут же уражають. Тому це дійсно на сьогодні це така тема, яку треба буде вирішувати. І я думаю, що ми її все ж таки в кінці кінців вирішимо.
Неодноразово чули від українських військових про високу оцінку обладнання, яке надають і Сполучені Штати Америки, і партнери по НАТО. А що ви скажете про ті зразки самохідних артустановок, які є на озброєнні, зокрема і 26-ї бригади, і чи немає зараз відчутного дефіциту 155-го калібру, який, як кажуть, потребує той же Ізраїль?
Ну, якщо брати про натовські зразки озброєння, на яких ми зараз працюємо, я можу вам порівняти, порівнюють мої побратими артилеристи, безпосередньо, котрі до цього працювали на радянських артилерійських системах. Це дійсно небо і земля, це така, ви знаєте, відоме порівняння, це як пересісти «Жигулів» на «Мерседес». Дійсно, вони більш маневрові, вони більш швидкострільні. За хвилину, допустим, краб може здійснити від 6 до 10 пострілів. Вони більш точні і вони більш комфортні. Тобто особовий склад має можливість відпочити. Оці в перервах вогневого ураження він має можливість відпочити. Тобто це зразки зовсім іншого уровня. Як кажуть гравці, геймери, це інший зовсім level. От. Якщо брати за снаряди, на сьогодні ми не відчуваємо нестачі. От моя бригада, я відповідаю за свою бригаду, моїй бригаді достатньо снарядів, різних типів снарядів, в залежності від завдання, від цілі ми їх використовуємо. Тобто на сьогодні ми ведемо вогневе ураження. Ми не здійснюємо ми не працюємо по радянській системі, коли накриваємо просто площину, ми працюємо більш точково, більш по цілі. Ну, звичайно, коли треба зупинити ворога, ми можемо накидувати і більшу кількість.
Навчитися працювати на самохідці «Краб» можна тільки на фронті? От ви геймерів згадали.
Ну, значить, чим відрізняється, допустим, краб від тих же 2С19, які до нас були? Принцип артилерії, він залишається. Принцип. Наші бійці, вони проходили свій час навчання як в Германії на панцергаубицях навчалися, так і в Польщі проходили. Після того, як вони пройшли там навчання, вони повернулися сюди. Принцип вони зрозуміли, нюанси вони зрозуміли, тут вони вже їх відточують, підвищують свій рівень і одночасно відбувається передача свого досвіду тим вже військовослужбовцям, які прибувають на якісь посади, вони безпосередньо. Були такі вже у нас діалоги безпосередньо з нашими польськими колегами військовими. Вони зазначають, що якщо вони раніше передавали нам досвід працювати на їх артилерійських установках, то тепер вони визнають, що тепер ми вже можемо їм розказувати, як на них працювати саме в реальних бойових умовах, тому що це дуже багато нюансів.
Дякуємо вам за коментарі і за захист вам, вашим побратимам і посестрам. Олег Калашніков, начальник прес-служби 26-ї артилерійської бригади, був з нами наживо.